Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на цей канал. Тут щодня розповідаю про нерухомість та інвестиції. Ось сюди натисніть, це наш новий проект. Вторинка росте, хоча попит падає. Тут дуже цікава картина. У травні попит на оренду на заході знизився на вісімнадцять відсотків, а середня вартість зросла. Івано-Франківськ плюс двадцять чотири відсотки. Хто з Івано-Франківська плюс. Чернівці плюс двадцять п'ять відсотків. Хто з Чернівців сердечко. Тернопіль плюс двадцять два відсотки. Хто з Тернополя жовте сердечко. Ужгород плюс шість відсотків. Хто з Ужгорода синє сердечко. Це означає менше охочих, менше конкурентів, але вартість все одно росте. Висновок: ринок нерухомості все ще керується не лише попитом, а й факторами безпеки, релокації та дефіциту якісного житла. Для орендарів кожне рішення – це баланс між міццю платоспроможності і жорсткістю ринку. Якщо ви плануєте орендувати, продати або купити квартиру, звертайтесь до нас. Або поставте плюс в коментарях. А якщо вас цікавлять інвестиції в нерухомість або не знаєте, з чого почати, ми допоможемо вам знайти вигідне рішення. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.